Чому молочні і кисломолочні продукти не дуже вдалий вибір на вечірній прийом їжі? Ці продукти харчування стимулюють викид інсуліну. Вони мають інсуліноподобний фактор росту. Тобто глюкоза в крові не підіймається, а ось інсулін виробляється. І що відбувається? Інсулін, рівень його підіймається, і у нас на вечір блокується вироблення соматотропного гормону, гормону росту. А цей гормон відповідає вночі за відновлення, а він у вас не виробляється. А ще у нього є такий маленький-маленький плюсик. Коли він виробляється у вас вночі, у вас 200-300 грамів вночі жиру зжигається просто за рахунок того, що виробляється цей гормон. І ось коли ви їсте на вечір творожок, йогурти, які містять в складі цукор чи крохмаль, то у вас інсулін піднімається і все. У вас блокується зжигання жиру природнім шляхом. Так от, тепер питання, навіщо це робити, якщо можна з'їсти яйце, наприклад?